Кредиту. Зразу ж поясню причину необхідності, для чого потрібен цей кредит. Значить, мова йде про кредит.
Шановні депутати, питання пройшло всі депутатські комісії. Давайте, може, зразу запитань перейдемо. Немає запитань? Прошу. Давайте включіть запис на запитання, щоб ми зараз дали всі відповіді. Гречишин Петро Семенович.
Шановний доповідач, я попрошу дати відповіді на два мої запитання. Перше, чи є доцільність саме кольорової такої дорогої машини для придбання, там, я знаю, скільки цифр, друкування бланків міської ради вони не є кольорові. І чому цю машину не взяти для редакції газети «Тернопіль вечірній», яка би використовувалася більш ширше? Це перше питання. І друге, скажіть, будь ласка, вас не лякає термін експлуатації 24 роки вже?
Дякую за запитання. Даю відповідь по другому питанню. Я не фахівець поліграфії, але фахівці, які розглядали питання по цьому верстату, сказали, що він знаходиться в ідеальному становищі і для поліграфії цей термін 20 років не є великий. Це фахівці розглядали це питання і така відповідь була. По першому питанню даю відповідь на перше питання, по друкові. Значить, наше завдання зараз полягає в тому, що значна частина продукції раніше друкувалася в інших підприємствах. Тому ми хочемо зациклити кошти, щоб вони не виходили з бюджету міста Тернополя. Тому і окрім цього, комунальне підприємство «Загребелля» є збитковим, нам потрібно його витягувати на рівень прибутковості. Вже частково досвід Різорафа, який сьогодні має це комунальне підприємство, показало, що можна друкувати продукцію і заробляти на цьому гроші. І вже попередньо, по попередніх даних на перший квартал, це підприємство виходить на точку беззбитковості, на нуль виходить завдяки Ризорафу. Ми прорахували і був бізнес-план, що якщо друкувати не тільки бланки, а друкувати значну кількість продукції на цьому апараті, на цьому верстаті, то за різними оцінками, тому що різні кредитні можуть бути пропозиції, від 2 до 3 років складає термін окупності, і ми зможемо реально заробляти гроші з цим комунальним підприємством.